В кожній родині американській є по декілька автомобілів. І без е, автотранспорту, особистого автотранспорту, жодна американська родина не бачить себе і е, не уявляє себе. Найбільшими трагедіями для американців були часи, коли е, бензину е, або взагалі не було, або він коштував дуже дорого. При е, адміністрації Байдена бензин коштував дуже дорого, рекордно дорого. Тому, звісно, що Трамп пообіцяв своїм виборцям знизити вартість бензину на заправках. Як це зробити? На думку Трампа, для цього, ну і не лише його, але й його радників, для цього потрібно зробити е, дві речі: збільшити видобуток і знизити ціни на нафтову сировину. Якщо це вдасться зробити, то будуть задоволені е, автомобілісти, будуть задоволені споживачі нафтопродуктів.